Вас вітає голосовий помічник «Київ Туалет», найкращий в мережі туалетів у Києві.
Ой, мені терміново треба, а то обмочусь.
Я вас не розумію, сформулюйте запит коректніше.
Блін, в туалет мені треба! В туалет!
Оберіть час перебування.
А можна 20 секунд за 10 гривень?
Хочете дешевше? Завантажте наш додаток на смартфон.
Та хай тобі грець, обирай одну хвилину, давай швидше.
Ви обрали одну хвилину, вартість 20 гривень. Оплата.
Та який ти штучний інтелект, ти натуральна тупість! Куди готівку пхати? О, чудово!